Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такий квадрат. Зробіть собі скрін або перекресліть. І розпочинаємо ми з кільця. Спочатку робимо три повітряні петлі. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом. Потім ми робимо іще три повітряні петлі за схемою. І тепер у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі три повітряні петлі, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з накидом. І усього стовпчиків, враховуючи перші три повітряні петлі, у нас має бути вісім, а між ними ми робимо по три петлі. Стовпчик, одна, дві, три, стовпчик, одна, дві, три, стовпчик, одна, дві, три, стовпчик з накидом. Три повітряні петлі, стягуємо кільце і у третю петлю підйому ми заводимо гачок і робимо сполучний стовпчик. І маємо ось такий перший ряд. Далі, початок другого ряду нам потрібно перенести в арку. Тож ми заводимо гачок під арку і протягуємо вже нову ниточку, якою і робимо сполучний стовпчик. Робимо три повітряні петлі і в цю ж арку пров'язуємо іще чотири, не чотири, три. Всього потрібно бути чотири, і разом з першим їх буде чотири. А ми пров'язуємо додатково ще три. один, два, три стовпчики з накидом. Далі робимо дві повітряні петлі і в наступну арку пров'язуємо чотири стовпчики. один, два, три і чотири. Далі дві повітряні петлі, в наступну арку знову чотири стовпчики з одним накидом. три, чотири. Дві повітряні петлі, в арку чотири стовпчики з одним накидом. два, три, чотири. І так ми продовжуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і потім у кожну петлю до наступної арки ми також робимо сполучні стовпчики, щоб перенести початок ряду. Заводимо петлю в арку, підхоплюємо ниточку. Я повертаюся до кольору з попереднього ряду, ви ж можете приєднати третій колір. Робимо сполучний стовпчик і вже новим кольором три повітряні петлі підйому. І в цю ж арку ми пров'язуємо ще п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири і п'ять. Далі ми робимо дві повітряні петлі і в наступну арку так само пров'язуємо шість стовпчиків з одним накидом.
три, чотири, п'ять, шість. Тут в нас було п'ять, бо перший це повітряні петлі. Тут ми робимо шість, дві повітряні петлі, і в кожну наступну арочку ми пров'язуємо по шість стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві повітряні петлі і так продовжуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, потім ще один сполучний стовпчик, у наступну петлю сполучний стовпчик і заводимо гачок між двома центральними стовпчиками з накидом. Змінюємо колір, робимо сполучний стовпчик новим кольором, повітряна петля підйому і вив'язуємо останній ряд, щоб перейти від круглої форми до квадратної. Ми робимо три повітряні петлі, в арку з повітряних петель пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, робимо накид, заводимо гачок знову між двома центральними стовпчиками, тобто між третім і четвертим. Робимо стовпчик з накидом. Поруч робимо другий стовпчик з накидом, три повітряні петлі і в це саме місце пров'язуємо іще два стовпчики з одним накидом. Далі три повітряні петлі, в арку стовпчик без накиду, три повітряні петлі, Посередині між стовпчиками стовпчик без накиду, три повітряні петлі, в арку стовпчик без накиду, три повітряні петлі, в'яжемо другу вершину, робимо накид, заводимо гачок між третім і четвертим стовпчиками, робимо стовпчик з накидом. Перший, другий, одна, дві, три повітряні петлі. І в це саме місце ще два стовпчики з накидом. Перший, другий. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, три повітряні петлі посередині, стовпчик без накиду, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, третій кут, робимо накид між третім і четвертим стовпчиками. Перший стовпчик з накидом, другий, одна, дві, три повітряні петлі і в це саме місце іще два стовпчики. І таким чином ми дов'язуємо сторону, кут і дов'язуємо сторону. Одна, дві, три повітряні. І завершуємо ми сполучним стовпчиком у петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо в цю ж саму петлю зі зворотного боку, на який і протягуємо робочу нитку. І вже тут ми можемо зробити повітряну петлю, ниточку закріпити і кінчик сховати за допомогою голки між стовпчиками. Зайві кінці обрізаємо і усе заправляємо. І маємо ось такий квадрат. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!